Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса і я не встигаю. Я не встигаю вив'язати шапки в спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Час спливає дуже швидко. До того ж, у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» можливо в'язати не тільки шапки, а й аксесуари. А я замахнулася вив'язати ще й шарф, і не один, ще й рукавички, і не одні, тому шапкам не вистачає просто місця і часу. І тому дуже доречно, що Раїса з каналу про в'язання та шиття Раїса Березовська розпочинає з десятого жовтня шапкоманію. І цей спільний проєкт буде тривати два місяці. Тобто до десятого грудня два місяці можна в'язати шапки різних конструкцій, різного призначення, різної гендерної приналежності, тобто і чоловікам, і жінкам, і малим, і дорослим, і шапки, і панами, і берети, і балаклави. Тобто все, що можна назвати головним убором. І на це дається два місяці. Шикарна можливість вив'язати все, що завгодно. А оскільки в нашому спільному проєкті «Кольоровий рік» на жовтень випала комбінація з трьох кольорів, то дівчатам дуже важко обрати якісь моделі, які можна вив'язати в трьох, в трьох кольорах, і це не повинен бути і меланж чи градієнт, а чіткі полоски. Тож багато хто з дівчат вирішив взяти на цей місяць джокер. Тобто вони можуть вив'язати за жовтень місяць виріб всіх кольорів нашої палітри. І мені спало на думку, що можна вив'язати веселку, якщо можна використовувати всі кольори. Але ж я вже в'яжу у трьох кольорах. І це не шапка, це різдвяні шкарпетки. Тому ідея вив'язати веселку, я вважаю, має бути втілена в якомусь іншому спільному проєкті. І я хочу вив'язати веселку саме в шапкоманії, тому що у мене в наявності майже всі кольори.
Майже всі, тому що в мене не вистачає поки що блакитного. У мене є блакитна ниточка, але вона кусюча і для шапки не підійде. Тому або я знайду блакитну ниточку у той час, коли до неї, до цієї ниточки, до цього кольору дійде черга, або я замість блакитного вив'яжу шапку якогось іншого кольору. Але обов'язково буде червона шапка, помаранчева шапка, жовта шапка, зелена, синя і фіолетова. Отак по діагоналі влізе вся веселка, я сподіваюсь. О, бачите? Ну, тут би місце для блакитного, але в мене його нема. Вірніше, він у мене є, але він кусючий. І шапку можна вив'язати, але ж її ніхто не вдягне. Чи людина снігова, яка буде спати на снігу, і їй буде все одно, наскільки кусюча ця ниточка. Оцю можна або на верхній шар, якщо це буде двохслойна шапка, або на якісь аксесуари, знаєте, коли дуже зимно, то рукавиці такі кусючі, я вважаю, дуже доречні. Отже, або, як настане час, я знайду заміну цьому блакитному, або я вив'яжу біленьку, молочну таку шапку базового кольору. Це може бути молочний, це може бути сірий чи чорний. Він не псує веселку, він її, скажімо так, доповнює. Але основна ідея шапкоманії дві тисячі двадцять третього для мене – це вив'язати веселку. Як вам така ідея? Я не знаю, чи буду я вигадувати різні конструктивні рішення для шапок, чи це все будуть звичайні тиковки, але різних кольорів. Я ще трохи над цим поміркую До того ж, у мене є така ідея з червоного вив'язати в поєднанні з білим шапку Санти. Може, я ще якісь кольори між собою, між собою поєд... зроблю поєднання кольорів, але я хочу використати всю веселкову гаму. До того ж, у мене є ідеї вив'язування берета та капора, які, які не вкладаються в веселкову гаму, але вони мені дуже потрібні. І я не впевнена, буду я їх в'язати в рамках шапкоманії, чи може якимось іншим спільним проєктом. Можливо, я захочу створити сіру капсулу на зиму, і там у мене вив'яжеться головний убір в сірих відтінках. Але надалеко загадувати не будемо, тому що обставини навколо нас змінюються, і будемо в'язати в рамках можливого. Але вступити до спільного проєкту треба встигнути до десятого жовтня, тому я і знімаю свій вступ, щоб не запізнитись на цілу осінь, тому що в грудні повинно вже бути все майже готово, так би мовити, на фінішній прямій. Я залишу посилання на запрошення Раїси до цього спільного проєкту і на посилання на телеграм-чат, де проходить основне спілкування. Тому, якщо у вас в найближчих планах є проєкт по вив'язуванню шапки, обов'язково приєднуйтесь до спільного проєкту Шапкоманія дві тисячі двадцять три, який організувала Раїса Березовська. Підтримуйте україномовний YouTube та в'яжіть своє задоволення. Мені б, звісно, хотілося встигнути використати всі кольори, але ж я ж завжди не встигаю, то хоча б основні треба встигнути. І я не впевнена, в якому саме порядку я буду розпочинати кольори. Тому що у мене ж канал Різнокольорова мозаїка, тому я можу їх перемішати, зміксувати і розпочати або з кінця, або з середини веселки. Сподіваюся, що вам буде цікаво спостерігати за самим процесом. А я сподіваюсь, що досягну бажаного результату. Все ж таки попереду два місяці.
Але шапки бувають різні. І двохслойні, і жакардом, і вушанки, а на вив'язування їх іде трошки більше часу, ніж мою саму універсальну шапку, яка в'яжеться за один вечір з пряжі на сто метрів сто грам. Але я таку пряжу в цьому спільному проєкті не заявляю, тому що по кількості робіт цей спільний проєкт не має обмежень, тільки по строках виконання і по кількості звітів. У телеграм-чаті потрібна фотографія пряжі, фотографія просування процесу і, здається, декілька фотографій готових робіт. Ну, мабуть, на моделі, якщо знайдеться під рукою модель, яка погодиться знятися. Так можна шапку зняти зліва, справа і зверху. До того ж, по результатам спільного проєкту будуть нагородження у різних номінаціях. Я не пам'ятаю їх, але там, здається, повинна шапка чимось здивувати, я, повинна бути чимось унікальна. Або така дуже креативна, або саме чарівна. Переходьте, подивіться запрошення Раїси, вона там все пояснює. Приєднуйтесь, навіть якщо у вас немає сторінки в якихось соціальних мережах. Можна приймати участь у цьому спільному проєкті в чаті Телеграм. Я вважаю, що це дуже гарна нагода для початківців розпочати своє життя на платформі YouTube або навіть розпочати своє рукодільне життя, тому що, здається, простіше шапки немає виробу. Так, можна сказати, що простіше вив'язати рівненький шарф, але ж він довгий. А шапка – це майже той же шарф, тільки з одного боку <laughs> зібраний у пучок. Тому бажаю вам натхнення, сміливості для того, щоб приєднатися у спільний проєкт, якщо це для вас нова справа. А якщо вам вже відомо, що таке в'язання у дружній рукодільній спільноті, то це додаткова нагода вив'язати для своїх рідних та близьких головні убори, яких, як ми вже знаємо, забагато не буває. На все добре!